Але ще одне відео сьогодні запишу, не можу просто його не записати. Я зараз тестую нових перевізників, хто дивиться мене, той знає. А, але не називаю ніколи перевізників, з якими я працюю. В принципі, хто знає, той знає, і це не дуже важливо, тому що в мене і тарифи інші, бо я замовляю багато. І, по-друге, не хочу, щоб виглядало як рекомендації, тому що все може бути. І ви бачите, з моїм основним перевізником трапилась біда, що на півтора місяці авіапосилки застрягли. Тому, ну, що робити? Кожен може розібратись, в Google забити, але про цього перевізника я не можу не сказати, бо я ж тестую, і зараз ось приклад такий, що, е, щоб ви знали просто, да? Е, ось, наприклад, ви, я думаю, його знаєте, це Meest Express. Дві посилки, які я отримав. Перша посилка ось така, невеличка, там рюкзак. Е, посилка з магазину, як я зрозумів, але на таку посилку нарахували об'ємну вагу п'ятнадцять доларів, там, чи тринадцять, неважливо. Бачите, така посилочка, в принципі, і вага її не маленька, при тому десь два з половиною кілограми. Тому, ну, типу, не знаю. Я вам показував просто кілька відосів тому, як на автозапчастину, і мій основний перевізник е, там сорок доларів, да, заклав об'ємної ваги. І порівняти ось цю коробочку з тією, яка була, і зрозуміти, що тут в два рази менше об'ємна вага, але все ж таки нарахована, я не знаю. Для мене це дивно. Е, і друга посилочка ось ще цікавіша. Дивіться. Е, передісторія невеличка. Ми колись, ну я це не застав, але коли починав працювати ось з доставкою з США, деякі вантажі возили взагалі на піддонах, на палетах. І е, коли приходив вантаж, враховувалась вага навіть цих піддонів, і її розділяли там якось на всіх замовників, було й таке. Але це було у дві тисячі десятому році, п'ятнадцять років назад. І дивіться, що зараз робить Meest Express. Тобто в мене тут в цій коробочці три позиції. Це куртка, якась футболка і ще там щось. Коротше кажучи, дивіться. Ця коробка в нормальних перевізників має функцію ось для такого вантажу. Тут ще п'ять курток можна помістити. А коли робиться ось так, максимально, да, не обрізаючи, зверху ще одна така цільна, ще одна, це називається, і у нас колись це називалось, там дванадцять-тринадцять років тому, продати коробку. Тобто ви підете там здавати макулатуру, ця коробка коштує, не знаю, скільки зараз, п'ять гривень кілограм. А тут, вдумайтесь, кілограм коробки цієї коштує дев'ять доларів. Це просто бізнес на рівному місці. Нормальні перевізники, знову ж таки, кілька відео назад я про це знімав, пакують вже давним-давно в пакети просто всі товари, речі і так далі. А тут, ну, бачите, ось так.